Ну, дійсно, важко згадати ніч не тільки різдвяну, а й іншу, в яку б не було атаки на об'єкти енергетики. На жаль, росіяни кожного дня запускають дрони та гатять традиційну артилерію та іншими засобами по об'єктам енергетики. На сьогоднішній ранок ситуація покращується. От енергетики працюють, як тільки дозволяють безпекові умови, і, мабуть, наші споживачі можуть це побачити в режимі реального часу, скільки є світла в кожній домівці. Переспрямування електроенергії мова не йдеться, самовіддана робота всіх енергетиків, енергетиків ремонтних бригад Укренерго, операторів системи розподілу, колеги, які займаються відновленням генерації. І саме завдяки спільним зусиллям вдалося відновити те, що було дуже сильно пошкоджено внаслідок останньої масованої ракетної атаки, і забезпечити надання можливості нашим споживачам користуватися світлом більший період часу доби. Ну, ми надіємося, що збережеться, але зараз прогнозувати щось дуже важко, тому що ми розуміємо, що ворог готується до чергової атаки. Ну, це завжди буває, ми вже це бачимо з початку осені, що кожні десять днів, ну, плюс-мінус відбувається атака на енергосистему, масована при тому. І після неї досить важко збалансувати енергосистему, доводиться застосовувати графіки аварійних відключень. На сьогоднішній момент таких графіків аварійних відключень немає, діють графіки обмеження потужності для промисловості і також діють графіки погодинних відключень. На жаль, досить різні по всій території України, від однієї до трьох з половиною черг.